Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, які бувають дерева, їх назви? Пропоную послухати і відгадати загадки про декілька з них. Маленьке дерево любимо всі оце, накине фату в білому цвіту. А як літечко прийде, з червоним намистом вийде. Так, це вишня, молодці малята. Наступна загадка. Дуже густо він росте, непомітно він цвіте. А як літо вже минає, скрізь цукерки розкидає, а обгортки шкаралупки, бережімо, дітки, зубки. Так, це горіх, молодці. Сніг її не налякає, а на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, це сосна, розумнички. Зелені їжачки почіплялись на гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубку скине. Так, це каштан. А яке дерево називається? Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Так, це тополя. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, це берізка. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Дуб. Молодці малята. Плоди достигнуть, наче мед, важко вирвати з тенет. Бджіл від них не відігнати. Ходить, хочуть теж їх смакувати. Так, це груша. А тепер послухайте оповідання про дерево цукеркове. Юрчик і Наталка поїхали з батьками в село до бабусі садити картоплю. Виїхавши з міста, тато повернув кермо наліво, виїхавши на сільське бездоріжжя. У дітей, які сиділи на задньому сидінні, на обличчі не було жодних ознак радості. Бо знову картопля. Навіщо її садити, роздумувала Наталка. Це взагалі даремна втрата часу. Якщо хочеться картоплю, пішли в магазин, купили і всі справи. Важко, важко зітхнувши, вона повернула обличчя до вікна, поклала голову на плечі сплячому брату і теж задрімала. Прокинулась дітвора, коли тато заїжджав у двір до бабусі. Весело гавчав пес, стрибаючи біля будки. Бабуся обіймала всіх, цілувала і запрошувала до столу вечеряти. З самого ранку вся родина вже працювала на полі. Тато копав ямки, а інші кидали в них по дві-три картоплини.
Спочатку Юрчику і Наталці було цікаво цим займатися, але згодом їм це набридло, і вони все частіше ходили по черзі попити води, в туалет або щось перекусити. А коли сонце добряче пригріло землю, то вони взагалі покинули свої робочі місця, пішовши ловити жаб у великій калюжі. Через деякий час до дорослих долинули суперечливі викрики дітей. Вони щось, про щось довго сперечалися і попрямували до батьків на поле. «Тату, ну скажи йому, що якщо посадити в землю цукерку, то з неї нічого не виросте», звернулася Наталка до тата, вказуючи на Юрчика, який тримав цукерку в долоні. «А я кажу, що виросте», не вгамовився хлопчик. «Картопля ж виростає». Тато посміхнувся і відповів. «А ви спробуйте. Можливо, дійсно виросте дерево із цукерок, тільки гарненько полийте її». Мама, почувши це, засміялась, а Наталка здивовано підняла брови, не знаючи, що їй робити – сміятися чи видерти цукерку з рук брата. Згодом дітей не було чутно, тільки видно було, що в кінці ділянки вони завзято поливали водичкою щойно посаджену в землю цукерку. На наступний день родина знову поїхала на поле. Щойно тато припаркувався на зеленій травичці, дітлахи одразу побігли в кінець ділянки подивитись, чи щось виросло із цукерки. «Тату, мамо, бігом сюди!» – долинуло вітром до батьків радісні голоси дітей. На тому самому місці, де була посаджена цукерка, стояло маленьке деревце, обвішане цукерками. Оце так диво! Хіба так може бути? Дітки, не вірячи своїм очам, наче уві сні, швидко почали зривати плоди цукерки у маленьке відерце. Цілий день вони тільки про це й гомоніли, не помітивши за собою, що допомагають батькам з легкістю і слухняністю. До вечора картопля була посаджена, і родина, попрощавшись з бабусею, поїхала додому. І так, кожною весною, приїжджаючи на посадку картоплі, деревце дарувало дітям цукерки. Дітки росли, і дерево підростало. І з кожним разом на ньому було все більше і більше цукерок. Згодом тато зізнався дітям, що то він вночі посадив маленьке деревце і почепив цукерки на нього. Він тоді хотів просто підняти дітлахам настрій, але помітив, що завдяки цьому їм подобається їздити садовити картоплю. Тож і не поспішав розповідати секрет. Але Юрчик і Наталка не образилися на нього, а навіть навпаки, приїжджаючи до бабусі в село, поспішали до того дерева, щоб посидіти під його розлогим віттям. І вже дорослими, пригадуючи це диво, татове диво, у них якось по-особливому теплішало на душі і злегка щеміло серце. Серце. Дітки, вам сподобалось оповідання? Пропоную намалювати дерево, цукеркове або будь-яке. Чекаю на ваші малюнки.